Так, відео для наглядного бачення того, скільки накипу появляється в прасці, якщо її ніколи не чистити. Тут є функція очистки від солі, Calc Clean. Ось така це Philips праска, дивимося ось поверхню. Це вже ми е, трохи її почистили.
Каже, дванадцять років не чистив.
От зараз на поверхню чисту, підійди ближче, на чисту поверхню зараз почнемо витрасати. Це вже ми витрасли, там, я не знаю, хвилин п'ять-десять, мабуть, трас. Нажимаємо цю клавішу і починаємо таким чином витрушувати все, що всередині є. Дивіться, що сипеться. Можеш крупнішим планом взяти. Так, дивимося. Так, тут в отворах вже менше, але все одно з'являються ось такі камінчики. Ось от один, наприклад. Вони деякі не можуть пролізти, бо вони великі. Шляхом оце розтрушування вони вбиваються і потихеньку починають вилітати. Все, камінчики, які повилітали. Це все з цієї праски. Все, в принципі.